Спонсор програми торгова марка «Парус». Життя без плям.
Вітаю вас, мої любі, мої рідні телеглядачі в ефірі. Знову з вами програма «Чарівний кошик». І я знову хочу подарувати вам чарівний настрій, веселий бадьорий настрій та також подаруночки від торгової марки «Парус», нашого незмінного спонсора. Це краща побутова хімія відмінної якості, нагадую вам, якщо хтось не знає. Але для того, щоб назбирати свій повний кошик подарунків, вам потрібно зателефонувати до нашої студії. Нагадую, номер нашого телефону 213 01 09. Номер набирайте, подарунки вигравайте. <laughs> Вже заговорила я віршами. Давайте подивимося, що за призи запропонувала нам наша торгова марка «Парус». Сьогодні будуть розігруватися пральний порошок для кольорових речей «Білі паруса». Йдемо далі. Засіб для запобігання утворення накипу та пом'якшення води, чистячий засіб для миття посуду та сантехніки, а також, як завжди, братики плямовивідники. І вже мені підказують, що є у нас дзвіночок. Алло!
Алло.
Алло, як вас звати? Представтеся. Як-як?
Олександра.
Олександра, дуже приємно з вами познайомитися. Чи хочете виграти продукцію від торгової марки «Парус»? Чи просто хочете зіграти зі мною гру?
Ні, хотілося б виграти.
Хотілося б виграти. А ви вже телефонували до нас?
Ні, ще ні.
А, наче такий схожий голос. Ну добре, Олександра, давайте грати. В нас є дві теми. Ви, як перша людина, що зателефонувала до нашої студії, можете обирати. Перша тема присвячена швидкості, наступна тема присвячена брехні. Що вам ближче?
А що ви мені порадите?
А я це вже на ваш смак.
Ну, Хай буде про брехню.
Що вам ближче? Про брехню. Давайте, тему обрали, обираємо подаруночок перший.
Ну, це буде пральний порошок.
Пральний порошок «Білі паруса» для кольорових речей, так?
Так.
Він чекає на вас і перше твердження про брехню, Олександру. Чи правда є те, що хвороба Мюнхгаузена реальна?
Ну, може, в психології є такий термін.
А ви знаєте, що це за хвороба? Чи просто щось чули?
Я думаю, це людина, яка вигадує багато.
Вона постійно бреше, Олександро, уявіть собі. І це правильна відповідь. Ви ж сказали так?
Так.
<laughs> Це правильна відповідь. Дійсно, таких людей насправді дуже багато. В них в крові закладено, що вони не можуть без брехні. Вони постійно щось прикрашають, десь підбрехують. Ну, такі люди є, ми їх повинні любити. Я сподіваюся, що ви не така, Олександра?
Ні.
Тоді пральний порошочок відправляється до вашого чарівного кошика. І наступне твердження про брехню для вас готове. А що з подаруночків будемо розігрувати?
Плямовивідник буде.
Ну, хай буде цей перший.
Синенький чи рожевий?
Рожевий.
Давайте рожевий. Для дівчаток. Плямовивідник для кольорових речей. І наступне твердження. Чи правдою є те, що найрозповсюдженішою брехнею є слова «я тебе кохаю»?
Можливо.
Можливо. Скажіть, ви в своєму житті вже казали комусь «я тебе кохаю»?
Так, казала.
Це була правда чи так собі?
Це було правдою щиро від душі.
Щиро, але ніколи не брехали.
Мені?
Ну, ви, вам.
Ну, в житті все буває.
Буває, але потрібно на це закривати очі і йти далі, так?
Ну, не приймати до серця близько.
Ну, Олександрочка, це ми вияснили, а з приводу, чи вірно це питання, чи ні, не вияснили. Так правда це чи ні?
Ну, можливо.
Можливо, але можливо і ні. <laughs>
Можливо, так, а можливо і ні.
Ну, можливо, все ж таки більше ні.
А можливо, більше і ні.
А що може бути от найрозповсюдженішою брехнею? Які слова, от навіть ви кажете просто із вічливості, але вони не є правдою? Подумайте, Олександро.
Я так даже сразу не можу сказати.
Коли вас питають, як ваш настрій, як ваші справи?
А, от, ну це ж не вигадуєш, це ж тільки приукрашуєш трошки.
А ви кажете, у вас все добре, так?
Так, а може не дуже добре.
Оце правильна відповідь, це найрозповсюдженіша брехня.
Да.
Друге місце займає ні, ти зовсім не товста. <laughs> Це, напевно, стосується брехні хлопчакової. І третє місце я тебе кохаю. На жаль, такі чуттєві слова, такі відверті слова, і все ж таки найрозповсюдженіше третє місце за брехнею. Але я вас вітаю, ми з вами <laughs> разом виграли наш рожевий плямовивідничок, так, він відправляється до вашого кошику. І, Олександрочка, третє твердження. Оце я знаю, що ви зараз 100% скажете правильно, дасте правильну відповідь. Чи правда є те, що чоловіки брешуть частіше за жінок? <laughs> Олександра, ви знаєте, ну ви ж жінка.
Ну, мені здається, що жінки більше фантазують.
Жінки більше.
Але все ж можливо в житті. Можливо, і чоловіки такі.
Олександр, знаєте, що я вам хочу сказати? Вам дуже пощастило з чоловіками. От особисто скажу, що вам не зустрічалися такі брехунці. Насправді чоловіки все ж таки брешуть частіше, ніж жінки. І в середньому чоловіки брешуть 5 разів на день, а жінки 3. Ну, це якщо брати статистику. А ще хочу сказати з приводу жінок, 61% жінок вважають, що це нормально, коли чоловік бреше з приводу їхнього зовнішнього вигляду. А дівчата, ми чуємо дуже багато <laughs> гарних речей з приводу нашого зовнішнього вигляду. Потрібно замислитися з цього приводу. Олександро, я вітаю вас. Ви виграли третій подаруночок. Який?
Плямовивідник.
Червоненький чи універсальний?
Універсальний хай буде.
Універсальний. Олександра, я вас вітаю. Ви назбирали свій кошик подаруночків. Не кладіть слухавку. Зараз наш редактор розповість, де забрати подаруночки від кращої побутової хімії відмінної якості торгової марки «Парус». А я вже чекаю наступний дзвіночок і нашого наступного глядача, який, я впевнена, зателефонує мені у гарному настрої. Але якщо ні, ми його одразу ж підіймемо цікавими запитаннями, веселими, я сподіваюся, вони вам такими здадуться. І також чарівними подаруночками від торгової марки «Парус». Давайте подивимося, що в нас залишилося. В нас залишилося 3 лоти, і ви маєте можливість їх виграти. І вже мені підказують, що є в нас дзвіночок. Давайте я особисто розкажу цьому щасливцю, що він буде вигравати. Алло!
Здравствуйте.
Я вітаю вас. Як вас звати?
Ирина.
Ірина, в нас сьогодні такий жіночий колектив. Будемо спілкуватися на наші улюблені теми, так?
Да.
Ірина, у вас залишилася тема швидкості. Будемо говорити про неї. Так? Готові?
Да.
Перше твердження для вас готове. А що будемо розігрувати першим?
Давайте чистящий порошок.
Чистячий засіб для кахлю та сантехніки, так?
Да.
Він чекає на вас. І ваше твердження. Чи правда є те, що полярний ведмідь може відчувати запах людини за 30 кілометрів? Як ви вважаєте?
Думаю, ні.
Ні, не може?
Ні.
А це таке складне запитання.
Наверное, да. Наверное, да.
Правильно, насправді може, я так вас... Я вас дуже попрошу, можете стати трошки подалі від свого телеекрану, бо в нас зараз будуть проблеми із зв'язком. Можна вас попросити?
Да.
От уявіть собі, от такий нюх у цих тварин, що вони насправді можуть відчувати запах людини на відстані 30 кілометрів. І, до речі, якщо все ж таки ведмідь вчує ваш запах і захоче до вас добігти, то я хочу вам сказати про шалену швидкість цієї тварини. Вона досягає 40 кілометрів на годину. Уявіть собі, якщо він захоче вас <laughs> покуштувати, то він за годину вже пробіжить ці 30 кілометрів і досягне вас. Так що треба на полярний полюс не лізти. Я вас вітаю, ви виграли подаруночок. Який саме?
Дякую.
Що виграли? А, ми ж виграли. Що ми виграли? Чистячий засіб ми виграли. Господи. Він відправився до вашого кошику. Я вас вітаю. Ще два твердження. Чи правда є те, що людина може читати 160 тисяч слів на хвилину?
Ні.
Можливо, є така унікальна людина.
Ну, вона ж, напевно, десь є. Не вслух, очима читати.
А, очима. Очима, напевно, може.
Ви знаєте, ну це такі складні дуже цифри, вони не вкладаються в нашу уяву, але все ж таки така людина є, і є в неї ім'я. Це 16-річна киянка Іра Іванченко. Уявіть собі, вона розвила швидкість читання до 160 тисяч слів на хвилину. І повністю освоївши прочитаний матеріал, вона потрапила до Всесвітньої книги рекордів Гіннесу. Уявіть собі, 16-річна дівчинка. Я вітаю Ірину Іванченко з тим, що вона потрапила до книги рекордів Гіннеса, і вас з тим, що ви виграли наступний подаруночок, який?
Давайте пятновыводители.
Плямовивідник відправився до вашого кошику. Останнє твердження, я впевнена, що ви впораєтеся. Чи правда є те, що кілометрову відстань середньостатистична людина та середньостатистична свиня пробігають за однаковий час?
Ні.
Ви ніколи не змагалися із свинею?
Ні.
Хто перший добіжить, ні? Але все ж таки, можливо, перший кілометр свиня все ж таки пробіжить так, як людина? Чи ви вважаєте, що свиня взагалі швидше біжить, ніж людина?
Я думаю, свиня повільніше.
Повільніше? Ну, а якщо добре подумати, така свиня така швидка, рухлива, побіжала перший кілометр.
Якщо добре подумати, напевно, може.
Та може. <laughs> Уявіть собі, перший кілометр свиня не поступається людині, і ось один кілометр вона пробігає за 5 хвилин. Ну, як і середньостатистична людина, як і середньостатистична свиня, ось так. Так що можете, шановні глядачі, перевірити, можливо, це і неправда, позмагатися із свинею, хто пробіжить перший, але не раджу, бо це такі дурнички. Я вітаю вас, не кладіть слухавку знову ж таки. Зараз з вами зв'яжеться наш редактор, розповість, де забрати продукцію від торгової марки «Парус». А я хочу нагадати нашим глядачам, що тепер цю продукцію ви можете купувати у торгових точках «Ашан», Ватсонс та Лотос. А також, звісно ж, зателефонувавши до нашої студії та зігравши зі мною у гру «Вірю чи не вірю». А я бажаю вам усього найкращого. Телефонуйте вже наступного тижня. Буду з нетерпінням вас чекати. Дуже вас люблю. Бувайте!
Мити, чистити і прати, позбавлятись різних плям допоможе марка «Парус». Господарки радять вам.
Пральні порошки, універсальний та дитячий, відбілювачі «Парус» та білі паруса, плямовивідники для різних типів тканин, універсальний порошок для чистки, бальзами для миття посуду, засіб для чистки килимів, шампуні F, засіб проти молі.
Обирайте побутову хімію відмінної якості.
«Парус». Життя без плям.
Дізнавайтеся, де можна придбати продукцію торгової марки «Парус» у вашому районі за телефоном 216 01 15.
Спонсор програми торгова марка «Парус». Життя без плям.